Перша реакція, хочеться, звісно, ну, зробити висновок з того, що може десь не вийшло, але коли дивишся такі фінали, як сьогодні були, особливо Ю-15, то ти настільки отримаєш насолоду від того, що ти маєш можливість, ну, робити таке свято для дітей, для батьків.
Ну, Ю-15 сьогодні було дуже шикарно.
Тобто було, ну, достатньо багато глядачів, прийшло підтримати, і це батьки були, друзі батьків, і інші команди, тобто була атмосфера дуже прикольна. В такі моменти ти розумієш, заради чого то все організовується, що діти, вони можуть якийсь мати шанс здобути свою мрію завдяки тому, що хтось працює і організовує такі заходи. Тому в цьому плані глобально це є найбільша мотивація, найбільше енергії береш з того. От, тому в такому плані не може не тішити той факт, що, ну, і гарні фінали були, особливо Ю-15, тобто, ну, команди були рівні, та level є, майбутнє в дорослому флорболі є, ну, тобто є.
Там вже видно, що якісь
В плані організації багато що нового цього року було. В першу чергу, то, що команди проживали в школі загальноосвітній, тобто це десь дало, ну, можливо, новий level в плані розуміння, як організовувати, от, ну, не тільки сам турнір, сам флорбол, але працювати над тим, щоб масштабно дати сервіс, дати якісь нові можливості, нові якісь, не знаю, з економічної сторони.
нові імена.
Та. Тому в тому плані, ну, класно і більше і більше стає якихось людей, які звертають нас увагу, коли ми приходимо і говоримо, що флорбол у нас 800 тисяч учасників, люди реагують по-іншому, ніж колись, коли ми десь, може, говорили, що це за спорт, то так мінімальна реакція була. Зараз нові спонсори, нові партнери з'являються і охоче підтримують. Тому, і саме основне, що підтримують, тому що вони розуміють, заради чого це робиться. Це робиться заради молоді, заради того, щоб молоді люди, діти, вони могли займатися спортом і вони могли втілювати в життя свої якісь амбіції, цілі, якісь мрії, щоб вони могли збуватися. Тому задоволені, ну, є певні моменти, над якими треба працювати, ми про них вже вивідали, поговоривши з тренерами команд, поговоривши з клубами. І це вже питання буде залежати не тільки від нас. Тобто, щоб поміняти формат турніру, щоб встигати зіграти турнір 4 дні, нам обов'язково потрібен ще один зал. І для цього, ну, ми нічого не можемо самі зробити. Нам потрібно, щоб допомогло місто, меценати, для того, щоб допомогли, не знаю, батьки і всі решта, хто може в цьому плані. Звичайно, що в першу чергу місто, тому що це відповідальність міста, щоб молодь росла, розвивалась. Тому будемо шукати різні варіанти, як зробити так, щоб в двох-трьох залах відбувався цей турнір, і щоб це було максимально зручно командам, оскільки географія турніру настільки сильно росте, настільки швидко, що ми не встигаємо з тим <laughs> тримати швидкість. Ось, тому це саме реально основне наше завдання, наша ціль, про яку будемо працювати цілий рік, щоб якось поміняти її в кращу сторону.